Вітаю вас на каналі заводу спецтехніки «ВІВА». Це місце, де інновації стають реальністю, де щодня ми створюємо техніку, яка прокладає шлях до вашого успіху.
Процес виробництва спецтехніки триває декілька тижнів, і весь цей час на заводі ведеться копітка праця багаточисельної команди фахівців.
На прохання наших постійних покупців та друзів з Білої Церкви К Т П десять двадцять вісім ми внесли дев'ятнадцять покращень в сміттєвоз Medium B на базі автомобільного шасі МАН Т Г М вісімнадцять двісті п'ятдесят. На деяких з цих покращень я хотів би звернути зараз увагу.
Підсилені конструкція бокового захисту та кріплення крил для підвищення жорсткості та збільшення строку експлуатації. Виготовлено індивідуальний захист електрообладнання та задніх ліхтарів для уникнення механічних пошкоджень з огляду на умови експлуатації. Бак AdBlue також захищено індивідуальним кожухом. Додано козирок над важелями для комфорту оператора за будь-якої погоди. Встановлено гідравлічний відсікач для контролю висоти підняття бункера, а також додано гідравлічні замки заднього борту. Все для підвищення безпеки праці при експлуатації. Бокова драбина на болтах із зручним подовжувачем полегшує обслуговування обладнання. Кожна наступна машина – це результат накопиченого досвіду, практики та живого зворотного зв'язку від замовника. Детальний огляд на попереднє виконання сміттєвоза дивіться за посиланням на екрані. Ми пишаємося результатами своєї роботи і турбуємося, щоб клієнт також був задоволений. Тому день відправки готової продукції завжди особливий. І сьогодні у нас був саме такий день. Ми вдячні за довіру та спільний розвиток. Дякуємо, що обираєте нас.
Деталі створюють досконалість. Довіряйте свій успіх рішенням заводу спецтехніки «ВІВА».